Всім доброго ранку. Люди пишуть, що в них сніг випав, а в нас дощ. Стоїть вода. Це щось з чимось. Ой, оце погода. Олешка зранку вже прийшов до нас, він вчора був в другої бабки. Побачив вчора по відео, що желе тьотя зробила, і він вже зранку прийшов, давай, бо я бачив, що тьотя зробила. Анжела на роботу поїхала, Настю в школу на автобус. В общем, зараз 8:30 ранку. Якось так темно, наче розвидняється допіру. Так, ми з Олешкою півдня малювали, писали, бо не було світла півдня, зранку аж до цієї пори. А скільки вже?
13:00.
13:00. Анжела йшла з роботи, зайшла за Олешкою і показала передачку, яку з роботи меншенькому нашому передали з роботи таку передачку на Новий рік. Що це? Шампанське, цукерки, якісь пряники, шпроти, ковбаса, масло, сир, мандарини. Нічого собі. Ну, це ми, кажуть, сфотографіруємо і йому скинемо. Шампанське буде чекати, поки він не прийде додому. А колись, якщо будемо якусь передачку передавати, бо це недавно знов була там гуманітарка, тоді передамо. Дякуємо за передачку. Так, а це подарочки діткам з роботи теж з хлопців Стасікові, Олешкові, Насті. Я йду, мені треба показати одному хазяїнові, яка пшеничка. Він не бачив ще і немає коли подивитися, немає як подивитися. Ну, я думаю, йому, може, не дуже так видно, ну трошки буде видно. Пшеничка нормальна, якщо не вимерзне, то буде хорошо, не буде сильних морозів, якщо сніг впаде.
Після сої пшеничка посіяна. На мою думку, це нормально. Так, зараз ще другий покажу. Так, тут теж гарна пшеничка. Ну, тут попри край трошки вона не дуже вкорінилася. Туди гарна пшениця, зелена. Так. Ой. Да, в селі цим жінкам, в яких немає зараз чоловіків, дуже тяжко. Все на їхніх плечах. Тоже жінка сама молотила. Ой, хоч би воно швидше закінчилося. Запитували, по чому свині на базарі, малі поросята. Як хто продає, які поросята, яка вага. Маленькі по 4,5, і по 5, і по 6. Чим краще, тим дорожче. Базар є базар, є вибір. Кожен вибирає по тій ціні, наскільки йому грошей хватає. У кого є більше грошей, може краще вибрати. У кого менший, менший. Ух, ой, дощ нас перестав, но так якось хмарно, сиро. У нас вже стоїть буржуйка. Перегородили поросяткам таку кліточку. Тут раніше в цій клітці були поросята. Тепер їм зробили куточок.
Зимою потрібна глина. Це не проблема, якщо є у вас такий погріб, як у нас. Ось так. Надовбали, скільки треба. Та й є. Гарний погріб.
Ну, а тут таке.
Все, до зими готові. Буде тепленько. Похвалилася, що дощ перестав. Доходжу додому, і дощ пускається знову. Та й що будеш робити такою погодою? Так, Віталік, я ще й собачку тобі покажу, як уже підріс. Ще манюсіньким його цуценятком взяли. Оце дивись, який вже здоровий. Ой. А. <laughs> Прив'язали, бо бігає за собаками. Не хоче дома триматися.
Робимо бісквіт. На 8 яєць, бо форма в мене на 25 см. Беру 8 яєць, треба збити до пишної піни. Збиваю. Ось так збили ми яйця. І сюди десь в 3 прийоми додамо стакан цукру. Будемо додавати потрошки і збивати. Так, збили ми, додам ванільки. Трішки розпушувача. І буду потрішки просіювати муку і розмішувати лопаткою. Мішаємо обов'язково знизу вверх. Додали ми 250 грам муки. І ось таке тісто у нас вийшло. Будемо перекладати в форму. Духовка наша вже розігріта, ставимо випікатися. Ось такий тортик вийшов, пройшло 30 хвилин. Зараз ми будемо його витягати з цих формочок і залишимо до вихолодання. Ось такий бісквіт у нас вийшов. А собирати вже буде його моя донечка, бо це тортик для нашого любимого зятя на день народження. Ми їм передамо, а вона вже його буде прикрашати і перемащувати.
Так, Наташа вже бісквіт спекла, буде готувати передачку, завтра передасть внукам. Стасік зробив бабусі собі бутерброда гарячого. Дітки вже пішли додому, Олешка із Настею, з'їли своє, як зветься вже, желейку. Ще просили. В общем, будемо закінчувати. Всім спокійної ночі, мирного неба.